Зник безвісті. Так їй із болем усюду сказали. І навіть із воєнкомату прийшов папірець, що більше немає, що марно надії не плекали, що там неможливо вціліти, що це вже кінець. Від відчаю й сліз не приходила довго до тями, що сина немає, повірити в це не могла. Ніхто зрозуміти не зможе, лише такі ж мами, у кого війна найдорожче в житті відняла. Дзвонила усім побратимам, писала комбату, шукала у пеклі, де син загубився, сама. Та чула лише кілька висловів: треба чекати. Але найстрашніший, що сина, пробачте, нема. Минали години, дні, тижні, а й то й пори року. А мати чекала і вірила в те, що живий. Живий її син. В коридорі чекала на кроки. Лише б повернувся, горбатий, безрукий, кривий. Лише б повернувся. Небо, здається, почуло молитву, що мати читала удень і вночі. Тій радості, тім сльозам кінця краю не було, як син увійшов до будинку, і впали ключі. Він скинув рюкзак і, немов восьмирічна дитина, побіг до матусі, в обійми до неї впав. Яка довгождана, священа була ця хвилина. Рідненька моя, як же довго на тебе чекав. Нехай дочекається кожен, хто досі чекає. Нехай повернуться усі ті, хто безвісті зник. Хай віра й надія в душі ні за що не вмирає. Хай добрі новини для вас принесе новий рік.